Друзі, всім привіт! Іду в Аврору, беру вас з собою. Мене завжди питають, що це за така гарна Аврора, в якій я знімаю. Це Кропивницький колишній джерельний. Сьогодні йду в Аврору на Ковалівці. Тут вона велика, але якось, знаєте, от зовсім не такий гарний асортимент всередині. Але беру вас з собою, подивимося, що є. Тож ідемо. Напишіть одразу, ви подарунки вже дітям подарували, чи будете дарувати ще на Новий рік під ялиночку. Тваринки, набір іграшок. 600 гривень, ну, чесно кажучи, я не оцінила б. Це, я так розумію, якийсь інтерактивний ведмедик, якісь медитативні пісні, щось для релаксу, для засинання, 600 гривень. Ну, я б, мабуть, краще такого ведмедика взяла б дитині на подарунок. М'яка іграшка. Панда Амур, оце воно. Зуру. 249 гривень. Музикальна з проекцією ведмедик. Зовсім не зрозуміло, де тут ведмедик. Хом'як 199 гривень. Ось це, мабуть, хом'як. Цінники дуже невдалі. Подивіться, який гарний заяць. На лижах. От заяць прям гарнюня. Давайте подивимось, скільки він коштує. 249 гривень. Ну от таку іграшку я б взяла б дитині би. Так, що тут є ще цікавенького? Для творчості з піску 169 гривень отакий набір. Гра магнітна дитяча «Одягни ляльку». Ось, я так розумію, вона. А хто пам'ятає, в кого в дитинстві були оці ляльки паперові, на які ми потім малювали одяг? Слухайте, ну, це ж скільки було творчості. Не так, як зараз. Хоча діти розвиваються в іншому, я нічого поганого в цьому не бачу. Звісно, нам би показав хтось ці іграшки, ми б від щастя б не знали, куди собі діти. Ось такий різдвяний набір для макіяжу, 77 гривень. Я знаю, вечеря зараз ще похресникам щось треба нести, то тому вам з цього і почала. Багато різних таких невеличких іграшок, тварина в переносці, лялька пупс в яйці.
Котик у банці. Слухайте, 400 гривень, аж цікаво подивитися, що там за котик. Ну, тут навіть намальовані такі симпатичні. Так, це що? Якийсь сундучок, іграшка в сумочці плюс аксесуар, лялька плюс аксесуар. Ну, тобто є що обрати. Це, мабуть, якісь іграшки колекційні. Ну, я думаю, діти оце все знають. 649 гривень. Ну так, чимало. Знов дивіться на магнітах різний одяг на ляльок. От я шкодую, коли Наталка маленька була, чомусь я їй не малювала ляльок і не різала ми цей одяг. Також купа різних дрібниць, я думаю, ви можете обрати собі щось на свій смак. Супермаркет 749 гривень. Різдвяний будиночок. Чому він різдвяний? Навіть не знаю. А ялиночка, чи тут є, чи немає. Ну, отут віночок бачу над каміном висить. Це, мабуть, все, що різдвяне. Ну, хай так буде. Так, купа різних ляльок. А де для хлопчиків? Чомусь для хлопчиків тут. Ага, для хлопчиків з цієї сторони. Конструктори 399 гривень. Напишіть, діти зараз полюбляють конструктори. Я просто обожнювала в дитинстві. І в Наталки от якісь такі були теж конструктори. Причому це можна і дівчинці, і хлопчику дарувати, як на мене, якщо ви знаєте. Дивіться, на сонячній батареї потяг. Ну просто класно, 139 гривень. Скласти отаке з дитиною. Так, магнітний конструктор. Ось такий теж, пам'ятаю, у племінника був, він обожнював їм гратися. Вирощувати кристали 119 гривень. Це що? 3D-окуляри 129 гривень. Ось такий мотоцикл 199 гривень. Ну, тут вже набір для, наче для хлопчика стоїть, не знаю, мені здається, для дівчинки 119, 299 гривень машинка і на руку ось такий гараж. Так, це що? Це вже якісь ігри. Гра балансир. 299 гривень, набір іграшковий дитячий килимок, пазл з потягом. Ну, мені здається, прикольно. Це Зоряні війни пазл. 199 гривень. Слухайте, як я люблю складати пазли. Навіть не знаю, Зоряні війни я б, можливо, би склала б. І ще подивіться, ось такі всі герої Марвела. Класні, 199 гривень, цікаво. Побалувати себе чи ні?
От що тут люблю, тут є різні інтерактивні іграшки, антистреси, набір археолога, бачите, іграшкові котики, собачки, щось там можна дістати, розкопка камінців, автомодель. Важко сказати, трактор 99 гривень, ще є якась автомодель. Ага, ось він. Honda червона, 249 гривень. Ну і давайте вже картини по номерам. Я думаю, це і подружка можна подарувати, 169 гривень, розмір 40 на 50 сантиметрів, 190, а, це колишня ціна. Різні є малюнки тут, і соняхи, і тут що? Тут якась принцеса. Ну, можна обрати. Великі 399 гривень, 40 на 50, а це алмазна мозаїка. Чомусь я її тут не бачу. Менші 149 гривень. Ось алмазна мозаїка теж є. Для діточок ось такі полегше, бо пару років тому моя сестричка подарувала племіннику таких гусів у вишиванках, дуже гарні, але такі дрібнесенькі там були деталі, розмальовувала, звісно, я, бо ніхто інший у нас в родині не розмальовує. Так, рамочки 69 гривень. А мені, до речі, треба рамочка на робочий стіл, але якась гарніша хочу. Така маленька, 39 гривень, ну вона геть легка і на столі на робочому буде не дуже гарно стояти. Дивіться, карти для ворожіння 129 гривень, календар вічний з дерева 49 гривень. Подивіться, маленький дзвіночок. Це так, щоб чоловік зранку каву приносив у ліжко. 169 гривень, ось такий набір алмазна мозаїка. Ой, дивіться, картина за номерами з фарбами та повітряною глиною навіть. Оце щось прям цікаве. 30 на 40 сантиметрів. І коштує вона, давайте подивимось, 249 гривень. Ну, це вже, знаєте, ті, хто пробував розмальовувати, а тут вам ще і повітряна глина. Дуже цікаво. І є ще от жінка отака в капелюху. Також я б спробувала. Що я тут ще побачила? Я дивлюсь, чи є на акції засоби для прання, бо я вже з задоволенням придбала. І знаєте, от я купувала Wash and Free, в мене зараз капсули, і Сілу купувала. Мабуть, все-таки мені більше подобається Wash and Free. Не знаю чому, якось от за останніми своїми відчуттями мені здається, що вони Краще плями усувають, тому, мабуть, наступні теж їх візьму. Я брала таку велику пачку, чомусь в цій Аврорі я її не бачу. Так, що тут є цікавенького? Відбілювач для білих тканин 65 гривень, білі вітрила. Відбілювач для кольорових тканин з'явився, мабуть, не такий активний. Є маленький, щоб спробувати, по 25 гривень. Я ось такий використовую кисневий відбілювач, 77 гривень теж на акції. Оцей ще непоганий, 109 гривень. Взагалі, знаєте, я вам скажу чесно, скільки я використовувала, от я не можу зрозуміти, чи в них різна активність, різна сила, чи просто плями бувають такі, що гірше усуваються ним. Не можу сказати, що навіть якщо береш чистий оцей відбілювач, що він прям набагато краще виводить плями. Мене і так влаштовує. На знижках засіб для миття посуду Wash and Free. Мені взагалі оця вся лінійка їх подобається. Недорога і гарна побутова хімія. Зверніть увагу, якщо ви ще не використовували Galaxy, 44 гривні, засіб для миття посуду. Так, що тут ще Сама? Теж непогані, до речі, засоби, 49 гривень. І зручно, що одразу з дозатором, з таким от, з помпочкою. Домі 34 гривні. Сарма теж непогані, 40 гривень. 40 гривень, 40 гривень, різні запахи. Ще дивіться, ось такий концентрат. Мені, до речі, хтось його рекомендував, але я не бачу, немає цінника на ньому, для ручного очищення килими, килимового покриття, м'які меблі, салоні автомобіля. Розводите водою і робите піну, наносите піну на поверхню і потім пилосмоком прибираєте. Зараз подивимося ціну. 5 гривень, до речі, дуже недорого. І теж з кисневим якимось. Я, до речі, шукала, ніяк не могла знайти. Дуже мені подобаються ці диски чистоти. Купую змінні, але хочу купити новий оцей сам натискач. Мабуть, оце я його зараз і заберу. Так, і ще вам покажу, купувала отакі кубики брів для бачка, але мені вони не сподобалися. Дуже швидко закінчується їх дія. Написано тут дуже надовго їх вистачає, там не пам'ятаю скільки, 800 змивань, але ні. Так, не бачила ось такого прального засобу. Гель для прання концентрований, 189 гривень, 2 літри. О, наскільки тут 57 циклів прання, хто виробник?
Польща, наскільки я розумію. Ну, я все-таки <laughs> купую нашого виробника, але спробувала б з задоволенням і цей. Він є для кольорового і для універсального. 189 гривень, непогана ціна. Для порівняння 57 циклів 189 гривень і 99 гривень 51 цикл прання. 314 гривень Персіл. Чесно кажучи, я не можу сказати, що він набагато краще пере, наприклад, ніж Wash and Free. І в мене зараз ще ось такий Грюнвальд 229 гривень. Тут 142 цикли прання, ну, доволі таки економічно виходить. Дивіться, які цікаві лейки з'явилися, 34 гривні. Для банки з пластик, для банки просто, мабуть, добре в банку лягає оця частина. І подивіться, ще є з сіточкою всередині. Чи ця теж з сіточкою? Да, і ця з сіточкою дуже зручно. Не знаю, правда, для чого використовувати. Ось такі ємності для сипучих продуктів 49 гривень. Великі. Є з синіми кришками, є з салатовими, є менші 39 гривень, там 2 літри, а тут 1 літр. Люблю ось такі от ємності, 22 гривні. Мій обід, доволі такі зручні, вони є ще наборами. 22,07 літр, 29 1 літр, 17 гривень, ось така маленька. Ну, я купувала колись великий прям набір. І дивіться, є ще такий набір контейнерів. Цікаво виглядає. 199 гривень. І він є ще в зеленому кольорі. Бачите, тут їх, я так розумію, три всередині. Да. Окремо коштують 99, 88 і 59 гривень. Так, зараз подивимося, що ще є цікавенького. До речі, дуже дякувала собі, що я придбала собі отакі форми з харчової фольги. Я вам тут покажу, щоб ви могли подивитися їх ціну. Дуже зручно, тому що то води не було на Різдво, то обстріли були. І обстріли, і води. Все разом. І я якраз готувала і використовувала отакі от різні форми, щоб потім менше мити всього. Вінчик для збивання 49 гривень. Ну, я його купувала, і що вам хочу сказати, мені не дуже, мені більш подобається чайним пресом збивати. Збиваю молоко так, що просто, мені здається, навіть кавомашина так його не збиває. Дуже класно. Є оці різні такі прилади для збивання молока, то чайний прес <laughs> для мене це просто супер варіант. Просто зручно його можна використовувати ще й для чаю, да, не тільки для молока. 99 гривень ось такий вінчик для збивання.
Дуже зручно з такими вінчиками робити омлет. І 99 гривень ось такий. Я все думаю собі такий придбати, але якось виделкою звикла яйця збивати, то зайві прилади купувати на кухню вже не буду. Класна формочка ведмедик. Так, безцінний поки що. Зараз знайдемо, яка ціна. 34 гривні. Якщо ви якісь кексики печете дітям, до речі, дуже класно буде випікати отой шоколадний кекс на раз, два, три, який є в мене на кулінарному каналі. Ще привезли, дивіться, які класні форми. Поки що немає цін на них. Зараз подивимося. Для борошна, для цукру, мені здається, ідеальна за розміром. 119 гривень. Така класна. Ой. І вони, дивіться, ще й різних розмірів зовсім. Ці мені взагалі дуже подобаються, але зараз просто неможливо тут через все це штовхатися і дуже багато народу, і все розставлено. Сьогодні, мабуть, товар попривозили. Ще помітила ось такий величезний горщик для котиків. Цікаво, скільки він коштує. Сміюся, бо це просто таз, але в мене саме такий був горщик у кішки колись, але червоного кольору. 119 гривень він коштує, прямокутний. Дуже зручно буде якісь речі замочувати в ньому. Беру тут корм 4 лапи для котиків. Ось цей. І отаким котом мяу я теж годую різних котиків. Завжди, ви знаєте, є в мене в машині. Щось сьогодні там прям не протовкнутися в цій Аврорі. І знаєте, що найсмішніше? Я зайшла, мені потрібен був такий великий чорний горщик для рослин. Як я завжди його бачу в усіх Аврорах, тут я взагалі щось не зрозуміла, де горщики, і такий натовп, і всі бігають, що і не було в кого спитати. Ну, так буває. Тож не розстроюйтесь, коли ви бачите, що в нас така велика класна Аврора, не всюди вона така. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей!